Ще 10 років тому слово «психоделіки» викликало асоціації з хіпі-культурою або експериментами 60-х. А сьогодні про псилоцибін, МДМА та кетамін говорять у медичних журналах, на конференціях і в кабінетах психотерапевтів. Те, що ще недавно вважалося табу, тепер поступово переходить у площину офіційної науки. Нові клінічні результати змінюють парадигму. Дослідження у Johns Hopkins, Imperial College London та MAPS показали, що мікродози псилоцибіну можуть значно знижувати симптоми депресії, тривожності та посттравматичного стресового розладу PTSD, навіть у тих, хто роками не реагував на стандартні препарати. МДМА-терапія, наприклад, уже пройшла третю фазу клінічних випробувань і готується до офіційного схвалення FDA у США. Під впливом цих результатів деякі країни змінюють законодавство. У Канаді, Австралії та кількох штатах США лікарі отримали дозвіл застосовувати психоделіки під контролем фахівців. Це відкриває новий підхід до психотерапії не лише через розмову, а й через досвід розширеної свідомості, коли людина стикається з витісненими емоціями і отримує інсайти, недосяжні у звичайному стані. Проте ентузіазм супроводжується і застереженнями. Науковці наголошують, терапевтичний ефект можливий лише в контрольованих умовах з підготовкою, супроводом і професійною інтеграцією досвіду. Самостійне використання психоделіків може не лише не допомогти, а й травмувати. Що це означає для психологів, коучів і психотерапевтів? Майбутнє, схоже, готує нову еру інтеграційної терапії, де поєднуються нейронаука, психофармакологія і глибинна робота зі свідомістю. Це вимагає від фахівців нового рівня підготовки – етичного, наукового і людяного. А як ви вважаєте, чи готове суспільство прийняти психоделіки як частину офіційної терапії? Чи залишаться вони інструментом лише для сміливих дослідників свідомості?